Приступи ти і слухай усе, що Господь Бог наш говоритиме. Тор п'ять двадцять сім. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ніколи не переставай вдосконалюватися у важкому мистецтві слухання. Вслухайся в голос Господа, який до тебе говорить через події щоденного життя, через радощі та терпіння, які його супроводжують, через близьких тобі людей, через голос совісті, який прагне правди, щастя, добра і краси. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Боже, знаю, що для того, щоб почути Твій голос, треба весь час мати відкриті вуха, читати Твоє Слово і часто перебувати в тиші. Та чи вдається мені це? Ловлю себе на думці, що часто жаліюся на те, що Ти мене не чуєш, що не даєш відповідей на мої молитви, то чи даю я Тобі шанс дати мені цю відповідь? Дякую.